Я тут згадувала Симоньян. Симоньян не змогла погрозами зупинити скандал через свої слова про ядерний вибух над Сибіром. Знаєте, друзі, ми тут раніше навіть російських пропагандистів це помітили, говорили з вами про це в нашій підсумковій програмі двадцять хвилин, яку ми робимо для вас. Заходьте на Ютубі, дивіться. І от ми так, ну, подумали, ну, говорить і говорить. А вони ж уже, що тільки оці потрухують, да, тому що то повний місяць, то країна шаманів, то, а може, жартують, що її а, прокляли вірменські відьми. <laughs> І от таке зрадницю Симоньян. І от тому таке їй і вважається. Ну, але все-таки російський ось цей інформаційний не істеблішмент і пропагандистський, знаєте, він так оживився, що вже третю добу забути оце все не може. Обговорюють всі. На Симоньян вже пишуть просто такі документи і листи з вимогою притягнути її до відповідальності. Кажуть, вибачайся перед сибірянами. Кажуть, іди рівень своїх естрогенів і зіркової хвороби трошки зниж Симоньяну. Це їй радять її, її ж колеги по цеху. Ну, такі ж пропагандисти, такі ж рупори Кремля, такі ж, які закликали скидати бомби по мирному населенню, які закликали бомбити Вашингтон, Лондон, Варшаву, які закликали на Шебекіно Білгородську областю теж поскидати над своїми ж, над росіянами бомби, тому що, ну, туди ж ходили оті з Легіону Свобода Росії, Ер Де Ка, визволителі. От, а там кажуть, ну, щоб їх нейтралізувати, давайте бомбіть Шебекіно. А тут щось вони не хочуть. Ну, от щось їм кажуть, що, ну, Сибір не треба, і, напевно, нас якось задіне. В общем, Симоньян сказала, не знаю, чим подумала, може і нічим. Але вже третю добу не вщухають ось ці обговорення серед російської пропагандистської спільноти. Депутат Московської міської думи Євген Ступін каже, лякай, не лякай Симоньян, чи бомбами, чи іншими погрозами, взяв і написав от листа. Він, звісно, перебуває в Вірменії, може він там разом з відьмами теж і накладає прокляття на Симоньян. Це ми не можемо достеменно перевірити, ми не в Вірменії, і, і, і добре. От, але написав, написав Ступін листа з вимогою до слідчого комітету притягнути Симоньян до кримінальної відповідальності. А що ж він вбачає в її оцих закликах, висловлюваннях, риториці? Давайте разом почуємо.
У діях державного пропагандиста є ознаки складів злочинів, передбачених статтями триста п'ятдесят четвертою і триста п'ятдесят шостою Кримінального кодексу Р Ф, заклики до розв'язання агресивної війни та застосування зброї масового ураження. Якщо цих людожерів із державних каналів не зупинити, вони можуть реально спровокувати катастрофу небачених раніше масштабів.
Про це своє звернення до слідчого комітету Ступін розповів лише а, півгодини після того, як про свою заяву до правоохоронних органів, <laughs> вже від себе, що в них там коїться, господи, позорище, стидоба, повідомила сама Симоньян. А Симоньян теж, теж написала «країна доносів, доносів і країна в'язниця». Знаєте, деякі більш-менш свідомі росіяни теж в коментарях до наших програм пишуть, що вони живуть і відчувають, що вони живуть в країні в'язниці. Ну, ви ж теж самі <laughs> до цього і спричинилися. А, тому що мовчали, обирали Путіна, продовжуєте це робити. А в своєму вже листі пропагандистка Симоньян каже, що треба Ступіна, ось цього, який просить <laughs> перевірити її, Теж перевірити за статтею наклепи. Кримінальним переслідуванням Симоньян пригрозила іншим критикам. Каже, ти буде, будете критикувати мої геніальні сентенції, теж отримаєте листа і доноса. Повідомила, що склала вона заяву за статтею наклеп. Гляньте, наклеп. Ну це ж вона говорила, там є ролик. Хто ще не бачив, там чотири хвилини, там все пояснюється про дітей, згадала якісь мобільні телефони, ядерну зброю. Вона, ну, наговорила собі нормально. А чим вона тоді думала, не зрозуміло, мабуть, чи добре виглядає блакитна підводка під блакитний піджак. Це не лукізм, звісно, але, ну, самі розумієте. Чи то вона перегрілась десь на сонці, бо вона дуже засмагла на цьому відео і не зрозуміло, що стало причиною такої риторики, але, але знайшли, знайшли захисники, адвокати Симоньян, Кадиров, Рамзан Кадиров. Він же ж попирає все, що зі словом «закон» пов'язано на території Російської Федерації, бо слово «закон» довше, ніж слово «дон», <laughs> тому він, він не може його вивчити. Каже Кадиров, що молодець вообще Симоньян, і слова Маргарити Симоньян про ядерний вибух, а вони, ну, заступився за них Кадиров. З його міркувань вона мала на увазі, що навіть за ось такого несприятливого розвитку подій Росія порівняно з рештою світу стратегічно не програє. Кадиров, слово стратегічно, ну це не він явно пише, його якась прес-служба, і вони там періодично, щоб довести, що він живий, здоровий і а, жваво їсть горішки кешю, періодично викладають якісь пости. А Кадирова, Кадирову Симоньян подякувала. Ну, чого ж і не подякать, хоч хто, подякувати, хоч хтось захистився. А вона каже, що а, Кадиров найкраще від усіх розуміє російською мовою. А, каже а, Симоньян, чисто просто російського происхождения про Кадирова, що вони от порозумілися по-русски. Ну, це в них таке відбувається. Вона побажала йому довгих років життя і подякувала.